Прийшли мені ось такі от бункерні кормушки. Замовляв в інтернеті. Чекав 2 тижні майже. Ну, прийшли. 5 кормушок таких ось. Ось. Получилось в мене трошки більше, як 700 гривнів. Ну, відносно недорого. Дивіться, ось яка кормушечка. З таким ось бортиком. Значить, кролі будуть точно з неї не зможуть вигрібати. Внизу є дирочки. Зверху таке засипається сюди все. Звісно, якась маловата, звісно, буде, якщо на одного кролика, то ок. Но якщо ось самка з малими, то <laughs> виходить, самка буде їсти, а малим уже місця не буде. В принципі, і оце буде хорошо. На оцих ось 5 кліток, що в мене стоїть попід нових, попід стіну, якраз мені 5 штук і буде 5 кормушок тих стояти вище. Чіпляти я її буду не на фіртці, а всередині клітки. Так от то я її ось вчеплю. Тут у нас її буде висіти в мене. Зараз зразу прикручу, покажу. Зараз прикрутимо. Так, ще один. Прикрутили. Десь на таку ось висоту. Ну, самка може зверху тебе доставати, не знаю. Зараз насиплю зерна з кормом, побачу, як будуть їсти. Так, насипав. Зараз побачу, як вони будуть їсти. На запах чують, шукають, ну не поймуть, де воно знаходиться. Зараз ми знайдуть всього. Ось ось вона зараз шукає, шукає. <laughs> Ну давайте. <laughs> Вона через верх буде лізти. Ну там не повна кормушка, там доверху ще попробуй достань. Давай шукай. Вони по запаху знайдуть. Там комбікорм зараз від Max Kroll. Ми ще доїдаємо ще трошки. Комбікорм хороший, ми вже його з'їли. Зараз вони знайдуть його. Оце воно так буде, бачите, воно достав уже. Аби зараз один почав їсти, і зараз вони всі будуть стати в чергу, будуть зараз їсти. Ну так, якщо їх багато, то треба таке кормушок дві ставити, а то й три. Тому що це ж одне-двоє стане, решта всі не можуть достати. В принципі, якщо буде одна кормушка, то вони по черзі собі стануть, насипав повну, і собі вони будуть цілий день його їсти. Решту кормушок почіпляю далі по кліткам, і там вже місточок не буде, має бути є кормушки такі.